Стой, на, на, на. Покажи мені, що з тобою? Що, очі? Бачиш, його одне більмо, а друге чогось взагалі не бачить. На. Ложись, я не буду тебе обіжати. Покажи мені, що з тобою? Що з твоїм оком? Ти? Так, не лізь до його. А що в тебе з глазиком? Що в тебе з глазиком? Да, ложись. А що в тебе може бути з очком? Що з тобою случилось? Що з тобою, малыш, случилось? Дай побачу. Що з тобою є, да? Що з тобою случилось? Як мені тобі допомогти? Очі подивіться. Одне понятно, а друге, що з другим глазиком? Скажи мені, де ти був? Що з твоїм глазиком сталося? А? Як мені тобі допомогти? Що мені зробити? М? Яка судьба у собаки була? Бачиш? Бачиш, яка була собача доля? Бачиш, яка доля в собаки була? Отак. Ти молодець. Ти молодець.